Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Павло Глазовий. Гумореска під назвою "Чудний школяр". Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки. Слухають онуки. Раптом меншенький спитав: "А скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас?" "Та ходив, Павлусю". От був номер, малюки сміхом залилися, як до школи ви прийшли з бородою й лисий. Не хвилюйтесь, все буде добре. Ми переможемо, все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!